Харі Крішна, українці! Зараз депутат партії Є С Олексій Гончаренко хайпиться на темі щодо затримання депутата від партії «Слуга народу» в Києві, там щодо корупції стосовно закупівлі дронів на З С У. Напевно, ви чули це. Але я хочу е, наголосити, зробити наголос, що це також завдяки президенту Зеленському, тому що до Зеленського, коли керував Порошенко разом з Гончаренка, тоді у депутатів була депутатська недоторканність. Тому вони крали як завгодно і за це не були покарані. А зараз ми бачимо, що їх ловлять, викривають, арештовують тощо. І це поговорить про очищення влади будь-яких партій. Чи то Гончаренко, Є С, чи то Порош... чи, Поро... чи то Слуга народу, чи то О П З Ж, має би хто що. Тобто праця йде. А я так розумію, що у Гончаренка підгорає, тому що зараз у нього немає вже доспехів недоторканності. Тож чекаю, що прийду до нього, а ми також чекаємо цього, побачити, як прийде до Гончаренка і придати йому підозру. Харі Крішна.